Бачите, які сучасні аналоги, вже пристрої, бачите, вже такі доволі солідні є, а в музеях їх точні аналоги. Ну, не точні, а можливо навіть музейні експонати. Повідомляється, що на початку вісімнадцятого століття польсько-німецько-голландський фізик і космополіт Даніель Габріель Фаренгейт, ух, яке прізвище знайоме. Бачите, ці люди, вони багато чого винаходили в різних сферах. Сконструював сонячний мікроскоп, який поєднував складений мікроскоп та проекцію камери-обскури. Бачите, це вже от подальший прогрес. Камера обскури, складений мікроскоп, що вже знайомі речі, йде еволюція, і вони перетворюються в якісь більш складні механізми. Прилад використовував яскраве сонячне світло для проєктування чіткого та збільшеного зображення прозорих об'єктів. Ну це вже, бачите, це вже реально на кіноскоп схоже. Вважається, що винахід Фаренгейта міг помітити німецький лікар Йоганн Натаен, Натанаель Ліберкюн, який пізніше представив його в Англії, де оптик Джон Кафф удосконалив конструкцію, додавши стаціонарну оптичну трубку та регульоване дзеркало. Тут була ціла, ціла послідовність історична. Цю фотографію, бачите, як це виглядає, я її не видалив. Ось як це виглядало, стільки я кучу таких повидаляв. <clears throat> Це займало досить багато часу. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році англійський виробник інструментів Бенджамін Мартін представив свій непрозорий сонячний мікроскоп для збільшення проекції непрозорих об'єктів. Він стверджував, що цей мікроскоп не лише збільшує природний вигляд або розмір об'єктів будь-якого виду, тобто не лише для збільшення, але кидає на них таку кількість сонячних променів, що всі їхні кольори виглядають набагато яскравішими та сильнішими, ніж озброєним оком. Тобто вони посилюють яскравість, кількість кольорів. Завдяки своїй здатності збільшувати та розрізняти частини об'єкта, непрозорий мікроскоп можна було не лише розглядати з величезним задоволенням, але й малювати з найбільшою легкістю будь-якому досвідченому художнику, тобто використовувати його як трафарет. Сонячний мікроскоп був використаний Томасом Веджвудом у експериментах зі світлочутливим нітратом срібла у співпраці з Гемфрі Деві, що зрештою призвело до першого, хоча й тимчасового фотографічного збільшення. Тобто цей принцип, бачите, вони всі вели до цього кінця, до кінематографу, до першої, першої прото цієї технології.
Їхні відкриття, які вважаються найдавнішою навмисною та успішною формою фотографії, були опубліковані в червні тисяча вісімсот другого року в Деві в першому випуску журналі Королівського інституту Великої Британії. Таким чином, сонячний мікроскоп відіграв значну роль у розвитку ранньої фотографії та кіно.